Спортивна редакція обласного телеканалу зі свіжим випуском новин. Мої вітання. Жіночий баскетбол. Обласний чемпіонат Суми Victory Cup зібрав шість колективів привабливих і спортивних. Дві сумські Суми Баскет і СумДУ та по одній з Конотопа і Путивля. А ще гостей команди Харкова і Броварів.
Шість баскетбольних команд вирішили поборотись за перемогу. Два запеклих дні, багато вражень, емоцій, забитих м'ячів і відчайдушної боротьби. Спочатку зіграли груповий етап, аби визначити сильніших, щоб у фіналі остаточно дізнатись ім'я лідера. Тож у групі А команда Путивля зайняла третє місце, Бровари – друге, поступившись лідерам Суми-Баскету, які й стали учасниками головного фіналу. Їхніми опонентами стали харківські дівчата, переможці ігор у групі Б. Сумські політехівці здобули тут другу проміжну сходинку, а молода команда ДЮСШ з міста Конотоп – третю. Другого ігрового дня глядачі побачили всі фінальні поєдинки турніру та відчули справжню жагу до перемоги. Матч за п'яті-шості місця приніс Путивлю перевагу над Конотопом сорок сім тридцять дев'ять. А ось у малому фіналі за призове місце зустрілись Бровари та СумДУ. Програвши першу чверть шістнадцять дев'ять, підопічні Олексія Мельника зуміли реабілітуватись у другій – п'ять тринадцять. Далі СумДУ потягнули ковдру на себе і, схопившись за лідерство, перемогу не віддали. тридцять три сорок один бронзові нагороди політеху на турнірі. Фінальна гра між харківським ХДФК і Суми-Баскет почала жваво – вісімнадцять двадцять. Сумчанки робили впевнені проходи, кидки та відчайдушно боролись за м'яч. На жаль, почали програвати у другій чверті – вісім шістнадцять, провалили захист і наздогнати суперників уже не змогли. п'ятдесят один тридцять сім – перемога Харкова, срібло Суми-Баскета та неперевершена відчайдушна гра прекрасної половини людства.
Очень интересный был турнир. Э, Это было первенство области открытое, поэтому приехало несколько команд э, из других городов. Это был интересный опыт для нас, особенно команда из города Харькова показала нам интересную игру и захватывающую. Мы боролись, но, к сожалению, немножко не хватило.
Підсумку харків'янки отримали кубок переможців, але й сумчани не залишилися без відзнак. Граючого тренера команди Суми-Баскета Аллу Журенка визнали кращим гравцем турніру. Марина П'ятаченко, на часі спорт.